Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Всі питання, які, на які відповіді вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо бачите вподобайку під своїм запитанням, обов'язково дивіться випуски і знайдете там відповіді на те, що хвилює саме вас. А ми розпочнемо з гарячих новин. Росіяни влучили в промисловий об'єкт в Тернополі. Людям радять щільно закривати вікна. Чи будуть ще подібні влучання на Західній Україні і чи дійсно є радіоактивна загроза? Давайте будемо, подивимося, чи будуть влучати. Так, дійсно, дивились ми і бачили загрозу Тернополя. На жаль, на жаль, прогнози справдились. Так, по Тернополю точно ударів більш не буде. Але будуть удари, дуже сильні удари. Дивіться, туз мечів по територіях, які знаходяться поруч. Тут точно це вже сплановано, це вже є задумано, і ворог буде його реалізовувати. Давайте подивимося. По містах Львів, Івано-Франківськ. Оце такі міста, які мені фонять. Побачимо, як, коли є ця загроза і ем, чи буде вона реалізована і здійснена. Знову йде Івано-Франківськ. На Львів не бачу поки що. От Івано-Франківськ іде точно. п'ятнадцятий. Ви знаєте, мені йде от двадцять третє число. двадцять третє число цього місяця є дуже велика загроза для міста Івано-Франківськ. Давайте подивимось, чи є радіоактивна небезпека після підриву на цих територіях. Чи є небезпека? Ви знаєте, так, дійсно, на цих територіях є радіоактивна небезпека, яка може впливати, ось особливо Тернопільщина, на здоров'я, на фізичний стан жителів міста та області. Тож от те, що якби ми чуємо поради закривати вікна, уникати довгого перебування на свіжому повітрі, поки що, хоч якийсь певний період, поки воно якби все розійдеться, дійсно це так, тому що є радіоактивна небезпека, і от якщо почуваєтесь погано, це ви собі не, не придумуєте, воно дійсно так є.
А ми подивимося, розглянемо більш особисті питання наших глядачів та підписників. Так, очень хочу, хочу деток от дочки Олександри. Ну, я так розумію, що мама хоче внуків, бо це якось звучить дуже-дуже так, що вже ви настільки хочете і чекаєте, що вже аж так навіть, бачите, наша, навіть ваша підсвідомість говорить вам про це. Давайте подивимося, чи будуть дітки у донечки Олександри двадцять сьомого нуль восьмого вісімдесят восьмого. Та не хвилюйтеся, у неї точно буде двійка діток. Я не знаю, чому вони. Проблем зі здоров'ям я не бачу. Чому вони, якби з чоловіком, бачу біля неї чоловіка, бачу гарну, в них дуже гарні стосунки. Ну, якось вони чи не наважувались, чи ще не хотіли. Ну, тобто, це було їхнє рішення цих діток певний час, ну, скажімо так, не народжувати. Але я чітко бачу у них двійко діток. Перша точно дівчинка буде через два з половиною роки. Далі заглянути без фотографії поки що не можу, але точно від, без діток цих від е, доньки Олександри ви не залишитеся. Доброго дня! Чи побудую я своє життя Настя дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє з Олександром двадцять восьме нуль перше вісімдесят шосте. Чи побудує? Ну, ви знаєте, у них іде як така зав'язка енергетична, дуже потужна енергетична зав'язка, але ця зав'язка і руйнує їхнє якось особисте життя. Тобто, знаєте, от, наприклад, якась там, не знаю, речовина чи якась, ну, то що би то не, не сказали, там, от, наприклад, вогонь, як, як сірник, да, отак от проведу аналогію, може як розпалити багаття, ну, його можна живити, то оцей вогонь цієї пари, на, на жаль, от їх може і спопелити. Але якщо пропрацьовувати, то, в принципі, союз можливий. Але, ну, я бачу, що їм важко буде справитися із цією бурею емоцій, і от такі каруселі у них будуть постійно. Так, Танюша, подивіться мого сина, чи по долі йому дівчина, з якою він зараз живе, і чи побачу я внуків. Андрій, тринадцяте, ой, як назвали, бачите, на Андрія народився і Андрієм назвали. тринадцяте дванадцяте дев'яносто шосте і Катерина, чотирнадцяте нуль третє дев'яносто сьоме. Давайте подивимося. Ем, дивіться, вона то йому по долі. Я не розумію, чому вони якби не оформлюють стосунки. Адже я бачу, що в їхньому, е, в інформаційному просторі цієї пари точно стоїть дівчинка, тобто внучка. В них якісь, розумієте, от у них є страх, чому вони ці стосунки не оформлюють. Ну, в них точно страх, чогось вони бояться і самі цього кроку не приймають.
Але якщо вони приймуть, кохання між ними є, і дівчинку найближчим часом, внучку, ви також зможете побачити. Таню, подивіться, будь ласка, моє здоров'я, дуже болить поясниця, чи не очікує мене інвалідне крісло? Питає Наталя, двадцяте нуль четверте шістдесят четверте. Наталочко, давайте глянемо, чи... Ну, дивіться, ви тут треба, якби, тут не магія, тут вам треба м, проходити якісь обстеження, дивитися за цим всім, тому що дійсно проблема зі здоров'ям є. Але дивіться, от тут швидше теж ваші, ну, бачите, у нас сьогодні така програма про страхи, тому що інвалідного крісла я у вас точно не бачу. Ви блокуєте самі себе своїм страхом. Тож, Наталочко, візьміть себе в руки і давайте шукаємо гарних лікарів, які дозволять вам справитися і покращити своє здоров'я. Так, мой внук Виталий пошел добровольцем двадцать четвёртое ноль седьмое девяносто пятое. Как будет, как будет его служба? Будет ли он на нуле? Так, Эдуард будет ли мобилизован? Мы с Покровского. Опасно оставаться там, мы уже выезжали и вернулись. Мої ви хороші, сьогодні дивилися в одній з програм на рахунок Покровську. Як би зараз не лякали нас, що в нас нема надії і ми його втрачаємо, я однаково так не думаю. Давайте подивимося вашого внука Віталія, який молодець, Боже, от який у вас мужній внук, от щирий вам низький уклін за те, що також, я впевнена, доклали руку до виховання такого мужнього хлопця. Давайте, чи є загроза життю? Дивіться, загрози його життю і здоров'ю я не бачу, але ви знаєте, я його якось і на нулях не бачу. Ну, тобто в нього все рівно, все нормально, він дійсно по архетипу, ми вже говорили не раз про архетип, він воїн і загрози йому нема. Давайте, чи буде мобілізований Едуард двадцяте десяте дев'яносто перше, чи буде мобілізований? Ні, мобілізації для Едуарда я не бачу. Навпаки, в нього якийсь зараз починається такий етап життя, такому на високому рівні. Все буде йти в його житті, складатися тільки на розвиток. Посмотрите, пожалуйста, мои отношения с мужем. Разведемся ли мы? Запитує Світланочка, двадцять третє нуль восьме дев'яносто перше. Дивіться, коли ви пишете мені про стосунки, обов'язково пишіть і дані вашої пари. Так мені буде легше подивитися. Чи розведетеся? Сварки є, бачу, сварки дуже часті, стали частішати. Ну, дивіться, Світланочка, ви дуже терпелива, терпляча ви така дуже. І може вам десь і кра... Ви зараз живете емоціями, не хочете відпускати ті спогади про те хороше, те, з чого починались. Бачите, карта закоханих, от як воно йде, воно вас настільки... І ви не хочете це відпускати, і ви живете цими емоціями. Але, слухайте, Світланочко, ви сваритесь не, не просто так. От я зараз почала дивитися розклад, і я бачу розсорку.
а, розсорку у вас з чоловіком від жінки. Якась жіночка на нього поклала око. В нього з нею не було ніяких стосунків, але вона поклала на нього око. І тут би я радила вам звернутися до спеціаліста, якщо ви хочете зберегти свою сім'ю. Так, як складеться? Саша запитує. А, тут бабуся запитує про Сашу двадцять сьоме нуль сьоме двотисячного року. Як складеться? А, ой, мобілізація, доля, здоров'я, робота, друзі. Тут цілий такий розклад. Давайте подивимося, чи є загроза мобілізації. Воно одразу, якщо то скаже, загрози мобілізації взагалі в нього не бачу. Ось з роботою зараз є якісь питання. Я не бачу, він щось не може себе знайти, він ще не відкрив для себе. От та сфера, якою він думає займатися, от зверніть увагу на це, це не його сфера. Тут би треба подивитися ще над тим, чим би він хотів насправді займатися. Тому що я зараз бачу, що те, чим він займатися планує, це не його. Чи побачу я свою донечку, чи зможе вона з сім'єю повернутися в Україну? Не написала, як звати донечку, десяте нуль сьоме вісімдесят дев'яте. Вона повернеться, точно, ось тут є дорога. Повернеться, ви знаєте, навіть швидше, ніж ви думаєте, протягом півроку, так що не хвилюйтеся. Ну, я бачу, що там через чоловіка швидше всього не повертається, але донечку ви побачите точно, тож чекайте зустрічі. Тетяна, чи продам я батьківську квартиру, запитує Олена, п'яте нуль сьоме шістдесят восьме. Ну, треба трошки зачекати. Дивіться, ви її продасте, але у вас зараз несприятливий період для взагалі от якихось продажів чи великих покупок. Не хвилюйтеся, у вас через півроку цей період закінчиться, і ви можете точно виставляти свою квартиру на продаж і продасте її дуже швидко і успішно. Чи вийде заміж моя до... внучка Івета, четверте нуль четверте двотисячний? Боже, що ж ви її так рано туди то й заміж даєте, га? Ну, давайте глянемо, чи вийде. Ну, звичайно, вона вийде. Все в неї буде тоді, коли прийде час. Ну, але я вам хочу сказати, що найближчих два роки заміж вона точно не збирається. Тетянко, дуже прошу вам, пишу вам не вперше, подивіться, будь ласка, мобілізацію мого синочка Артема. четверте нуль дев'яте дев'яносто четверте. Чи буде мобілізований Артем? А, так, дивіться, бачу я, що є загроза мобілізації для Артема, але якось вдасться йому уникнути. Ну, але загроза мобілізації для вашого синочка, от, на жаль, точно є. Чи буде мобілізований мій син Назарій десяте нуль друге дев'яносто перший рік? Чи буде мобілізований Назарій?
Назарі мобілізован... Назарія мобілізованим я не бачу. Так, Танечка, добрый вечер. Посмотрите моего сына Андрея. Проблема с работой. Он на грани нервного срыва. Я хотела записаться к вам на личный прием, но не могу дозвониться. А, сын Андрей, дев'яте нуль п'яте вісімдесят друге. А, дивіться, хто дивиться мене, ну, зателефонувати мені це просто нереально. Я наразі працюю сама. На всі, якщо я буду відповідати на всі дзвінки, ну то ви розумієте. Але відписую я завжди. Пишіть мені Viber, Telegram, Instagram, і ми обов'язково знайдемо вирішення вашої проблеми. Так, давайте подивимося, чому у вашого синочка Андрія проблеми. Да, дійсно, ви бачите, він просто на грані депресії. Він от в нього дійсно як нервовий стриг, зрив, у нього вже почалися навіть такі, як панічні атаки, і пов'язані вони із фінансами. І от, будь ласка, магічний вплив, магічна робота здійснена на те, щоб мало того, що в нього взагалі фінанси не йшли ніколи, і привели, і привели його до е, от таких проблем, які є у нього зараз. Мені дуже цікаво, де Андрія дружина, тому що тут є зав'язочка от саме з нею. Недаремно даю вам таке запитання і запитую у вас, тому що саме звідти ноги і ростуть. Так, прошу вас, проживаю сама, син у мене один хворіє, має постійний високий тиск. Хочу знати, чи мобілізують його. Андрій, двадцять четверте десяте вісімдесят друге. Чи мобілізують Андрія? Чи мобілізують? Ні, Андрій мобілізований не буде. Чи буде мобілізований Олександр тридцяте нуль восьме дев'яносто шосте? Чи буде мобілізований Олександр? Чи буде мобілізований Олександр? Так. Ні, Олександр мобілізований не буде. Так. Чи вийде заміж е, е, Марина? Боже, не зрозуміла. дев'ятнадцяте нуль четверте дев'яносто перше. Як розвелась? Мама її померла, в сім'ї розлад, дуже дякую. Не, не можу зрозуміти, дуже нечітко написано. Так, давайте, чи вийде заміж Марина, чи є на ній магія. Так, дивіться, магії на ній немає, але тут є її особисті отблоки, чому вона заміж не виходить. В неї якийсь страх, трапляються не ті люди, але тут швидше кармічні розв'язки, кармічні такі вузли, які от Мариночка має вирішити сама.
Так, подивіться, будь ласка, коли в орків вийдуть з Запорозької атомної електростанції. Давайте подивимося, чи вийдуть, по-перше. Так от будемо заходити з питання. Вийдуть. Вони точно вийдуть. Всі їхні плани, задумані, башня, будуть зруйновані. Але я вам хочу сказати, що вихід можливий лише через шість-сім місяців. І останнє питання на сьогодні. Танюша, будь ласка, подивіться, чи получу я компенсацію по загиблому чоловіку. Подала на суд, але що стягнуть? Олена, восьме нуль п'яте шістдесят сьоме. Це дуже жахливо, Оленочко, я вам хочу сказати. Але давайте подивимося, чи отри... Дивіться, Оленочка, навіть немає сумнівів, тому що королева Пентаклів, перша карта, яка випала, каже, що ви будете з фінансами. Тобто сумнівів тут навіть немає. І е, якби і суд на вашій стороні буде, ви дуже правильно зробили, що на суд подали, але повну компенсацію ви отримаєте через три місяці. І як я кажу на цій мажорній ноті, хочу сказати всім вам ще раз, я не перестаю дякувати за ваші такі теплі відгуки, теплі слова, вони мені гріють душу і дають сил та наснаги працювати. До нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.